Вітаю! Багато тисячоліть викривлено в нас поняття пари, сім'ї, того, що відбувається, ми чубимось, з'ясовуємо стосунки через ненависть і агресію, страждають діти, а ми пару так і не створюємо. Саме тому, що прийшов час змінити цю історію і створювати справжні пари, я запрошую вас на марафон по створенню або гармонізації існуючої пари, який відбудеться в десятиденний термін, починаючи з дев'ятого вересня двадцять третього року. Звертатися потрібно мені в месенджер Ф Б, Фейсбуку виключно. Брати рахунок на оплату, сплачувати, отримувати посилання на чат телеграм-каналу, в якому будуть відбуватися щоденні е- практики, щоденна інформація і щоденні лекції на тему пари, з її створення і так далі. І після оплати ви будете приєднані до цього е- чату, і ви зможете працювати в ньому. І будуть для, від того, що, по-перше, не можна людей в, по всьому світові поєднати в один час. Кожен буде працювати в своїй, свій вигідний для нього час, зручний, щодня. І так десятиденний марафон за, допоможе вам закласти фундамент, очистити причини і магічного характеру, і родові причини, і інші причини, які не давали вам створити гармонійну пару. І ці причини, коли вони будуть зцілені, вони закладуть і будуть прокладено іншим питання на, під час цього марафону, будуть відбуватися зцілення, в тому числі магічних обрядів, якщо вони є, так звані вінці безбраччя будуть зніматися і так далі. Тобто ви будете отримаєте всесторонню допомогу і теоретичні знання, які допоможуть вам реалізувати свою мрію створення гармонійної пари. Отже, запрошую на марафон, який буде відбуватися з дев'ятого вересня. Щодня будуть записуватися нові відео, які ви будете виконувати, які ви будете, з якими, з якими ви будете працювати в зручний для вас час. Отже, будь ласка, звертайтесь на месенджер Фейсбуку, оплачуйте рахунок і приєднуйтесь до чату. І дев'ятого вересня ми стартуємо з вами в щоденній роботі з тим, щоб закласти фундамент по створенню своєї гармонійної пари. З Богом!